Розмарин – це посухостійка багаторічна рослина, що родом із Середземномор'я, яка дарує багато смаку та краси в обмін на мінімальний догляд. Єдине, чого постійно потребує ваш розмарин, це щорічна або дворічна обрізка. Ця швидка обрізка гарантує, що ваш кущ розмарину залишиться акуратним і привабливим. Обрізка також запобігає здерев'яненню, підтримує циркуляцію повітря, щоб запобігти хворобам, і стимулює ріст нового розмарину. Якщо ви трохи нервуєте, беручи до рук секатор або секатор, щоб обрізати свій розмарин, ось шість простих кроків, щоб зробити процес легким. На щастя, ця рослина дуже терпима, і ви навряд чи пошкодите свій кущ розмарину, якщо будете дотримуватися цих простих інструкцій. Коли найкраще обрізати розмарин? Розмарин можна обрізати один-два рази на рік. Найкращий час для обрізки – кінець весни або початок літа, коли його квіти починають виянути. Це може сприяти появі нових квітів, але час також важливий, оскільки це дає новому росту шанс прижитися до осінніх заморозків. При бажанні ви можете зробити другу обрізку восени за шість-вісім тижнів до очікуваних морозів. Друга обрізка необхідна лише в регіонах, де розмарин росте особливо швидко, або якщо вам потрібно значно зменшити розмір розмарину. Рослини, які стали занадто великими або витягнулися, слід обрізати поступово, обрізаючи приблизно одну третину рослини кожні три-чотири місяці протягом вегетаційного періоду. Розмарин на відкритому повітрі добре росте в зонах із сьомої по одинадцяту, тому з березня по травень зазвичай найкращий час для обрізки. Кімнатні рослини розмарину в контейнерах можна обрізати в будь-який час навесні. Чи можна переборщити з обрізанням розмарину? Щоб уникнути затримки росту або загибелі куща розмарину, ніколи не видаляйте більше однієї третини його росту за один раз. Зрізання надто деревних частин рослини може вбити його. Так само, як його родич лаванди, кущі розмарину слід обрізати лише на кілька сантиметрів над здерев'янілими центральними гілками. Кущу потрібна достатня кількість листя та гілок, щоб підтримувати фотосинтез і виробляти достатньо енергії для продовження росту. Переваги обрізки розмарину. Зберігати свіжо обрізану рослину розмарину корисно для здоров'я рослини та естетики вашого саду. Обрізка може допомогти. Новий ріст, як і лаванда, розмарин вирощує нове листя лише на гнучких зелених стеблах. Обрізання кінців спонукає стебла розгалужуватися та рости в кілька стебел замість одного здерев'янілого.
В результаті виходить більш кущиста, привабливіша рослина. Укорінення. Обрізка розмарину спонукає його направляти енергію в коріння. Це особливо важливо на ранніх стадіях росту та за кілька тижнів до зимового спокою. Профілактика захворювань. Обрізка покращує циркуляцію повітря між гілками розмарину, зменшуючи ймовірність появи патогенів. Це особливо важливо в умовах дуже вологого клімату, де розмарин часто уражається борошнистою росою і сірою гниллю. Запобігайте дерев'янінню, запашна хвоя та квіти розмарину не можуть рости на старих підставах або стовбурах. Обрізка заохочує рослину залишатися гнучкою та зеленою, а не дерев'яною та коричневою. Запобігання витягуванню, без обрізки стебла розмарину можуть вийти з-під контролю. Подовжений ріст призводить до пом'якшення стебла, ослаблення рослин і більшого ризику пошкодження від сильного вітру. Підтримка форми. Якщо ви віддаєте перевагу конічному кущу, округлому кущу, бордюру вздовж доріжки або великому живоплоту, розмарин можна обрізати майже до будь-якої бажаної форми. Обрізка розмарину за шість простих кроків. Коли весняні фіолетові квіти розмарину починають виянути, настав час почати обрізку. Ви можете запланувати обрізку так, щоб вона збігалася з великим урожаєм трав і обробкою. Подумайте про те, щоб зв'язати та повісити ваші обрізки сушитися, щоб ви могли використовувати їх як трави пізніше в році. Це також чудовий час для вкорінення живців розмарину. Крок перший. Наточіть і продезінфікуйте інструменти. Важливо почати з дуже гострих і чистих секаторів, сучкорізів, секаторів або ножиць. Для формування живоплотів або топіарі електричні кущорізи значно полегшать вашу роботу. Нерівні зрізи можуть зробити вашу рослину більш вразливою до шкідників і хвороб, тому переконайтеся, що ваші леза гострі. Перед початком роботи протріть леза спиртом або збризніть розведеним розчином відбілювача. Якщо у вас були проблеми з хворобами на ваших рослинах розмарину, також краще продезінфікувати інструменти між рослинами. Вірте чи ні, але грибкові спори легко поширюються через ножі для обрізки. Крок другий. Видаліть відмерлі та відмирають гілки. Огляньте свій розмарин на наявність зів'ялих квітів, коричневого листя, зламаних гілок, хворих ділянок або будь-якого іншого мертвого рослинного матеріалу. Багато з цих відмираючих пагонів можуть бути біля основи рослини, особливо якщо ваш розмарин росте на погано дренованому ґрунті. Спочатку видаліть ці гілки, а якщо є будь-які ознаки росту грибків, викиньте їх у смітник, а не компост.
Спробуйте обережно зрізати всі зламані гілки трохи нижче точки зламу або пошкодження. Це дозволить рослині не зламатися далі і не пошкодити центральний стовбур куща. Крок третій. Знайдіть гнучке нове зростання. Перш ніж почати будь-яку серйозну обрізку, відійдіть на мить і подивіться на весь кущ, щоб визначити різні типи зростання. Зверніть увагу, що в рослині є три основні частини. Дерев'янисті старі порослі – це темно-коричневий твердий матеріал у основі та центрі рослини. На здерев'янілих стеблах буде мало листя або взагалі його немає. Уникайте обрізання здерев'янілих порослей. Зрілий ріст, темно-зелене листя та напівгнучкі стебла – це ріст минулого сезону. Це середня частина куща, яка включає основну масу листя рослини. Вони часто несуть більшість квітів рослини. Уникайте відрізання більше однієї третини цього росту. Новий ріст, яскраві жовто-зелені кінчики розмарину – це свіжий новий ріст весни. Ці наконечники дуже м'які та молодіжні. Для живців найкраще підходять верхівки нової порослі. Звертайте увагу на ці різні частини стебла рослини під час обрізання. Також бажано розділити листя, щоб перевірити центральну корону вашого розмарину. Це центральне стебло або пучок стебел, схожий на стовбур дерева, який закріплює рослину в землі. Будь-якою ціною уникайте його обрізання. Крок четвертий. Обріжте одну третину росту. Нарешті можна починати процес різання. Уявіть, що висота рослини поділена на три частини. Візьміть кілька гілок зараз і обріжте верхівку на одну третину довжини стебла. Видалення великої кількості листя вважається омолоджуючою обрізкою, оскільки вона видаляє старе листя та починає новий цикл росту рослини. Це особливо корисно, якщо ваш розмарин витягнувся, переріс або був пошкоджений суворою погодою. Пам'ятайте, що більшість зрізів буде зроблено в середній частині зрілого росту. Стебла не повинні бути дуже жорсткими для обрізання. Не зрізайте здерев'янілу частину. Залиште на рослині не менше десяти-п'ятнадцяти сантиметрів листя. Якщо видалити занадто багато листя, у нього не буде достатньо листя для фотосинтезу та регенерації. Якщо ваш розмарин ще молодий і ніжний, обмежтеся обрізанням верхівки на сім-п'ятнадцять сантиметрів. Видалення кінчиків сприятиме більшому розгалуженню та росту кущів у міру дорослішання рослини. Обрізка у вузлах.
Під час обрізання молодих кущів розмарину будьте особливо обережні, обрізаючи стебла прямо біля з'єднання стебла або біля нижнього ряду листя. Точка, де два листки виходять зі стебла, називається вузлом. Вузли – це місце, де рослина має найбільшу кількість меристематичної тканини, що дозволяє їй розгалужуватися та розвивати новий ріст. Обрізка у вузлі також важлива, якщо ви плануєте вкоренити обрізки розмарину як живці. Для великих, старих кущів вам не потрібно ретельно стежити за тим, де ви обрізаєте. Ви можете використовувати ножиці для живої огорожі або великі ножиці, щоб більше зосередитися на загальній формі. Крок п'ятий. Сформуйте за бажанням. Кущі розмарину, як правило, ростуть у будь-якій формі, яка вам подобається. Ви можете зберегти рослину акуратною, доглянутою, у формі цукерки або дозволити їй вирости у пишний кущ. Для живої огорожі просто зріжте зверху та прямо з боків. Для округлої форми ви можете скоротити з боків і залишити центральні стебла довшими, щоб рослина піднімалася аркою. Коли ви обрізаєте, пам'ятайте про форму, яку ви створюєте. Відступайте кожні кілька хвилин, щоб переконатися, що ви все ще на шляху. Не забувайте про практичну частину обрізки. Якщо ваш розмарин затінює сусідню рослину або падає на доріжку, ви обов'язково захочете обрізати ці частини назад, щоб рослина залишалася в своїй зоні. Крок шостий. Уникайте обрізання здерев'янілих гілок. Так само, як і його родич лаванди, розмарин дуже чутливий до своїх здерев'янілих гілок. Листяна деревина утворює ядро або корону рослини і допомагає їй вижити в сувору погоду. Обрізка деревини може поставити під загрозу здоров'я вашої рослини та піддати її низці шкідників або хвороб. Якщо ви помітили, що ваші секатори стає дуже важко взяти в руку, ви, ймовірно, ріжете деревну гілку, яку краще залишити. Зосередьтеся на гнучких стеблах і завжди переконайтеся, що залишилося кілька дюймів росту листя. Ця рослина надзвичайно стійка до обрізки, якщо залишити її здерев'янілу крону в спокої. Заключні думки. Якщо ви вже обрізали будь-які напівдеревні декоративні рослини, такі як лаванда або орегано, то обрізка розмарину буде для вас легким завданням. Ця трава надзвичайно витривала, тому її щорічно підстригають. Якщо ви сумніваєтеся, видаліть трохи менше зелені і подивіться, як поведе себе рослина. Якщо ви помітите, що він стає видовженим, ви знатимете, що наступного року вам потрібно обрізати більше. Тільки пам'ятайте, що розмарин краще залишити в спокої.